Історія, яку ми хочемо розповісти, відбулася у Німеччині більше ніж 120 років тому. У бідний район міста, де жила маленька дівчинка Еріка, прийшло Різдво. Але воно майже не відчувалося ні на цій вузенькій вулиці, ані у невеличкому будинку, у підвалі якого жила Еріка. Її мама померла, коли дівчинці був лише рік, і відтоді вона увесь час проводила з татом. Тато Еріки був шевцем, ремонтував і шив взуття. І хоч заробляв Роберт небагато, але зате мав можливість увесь час проводити із донечкою, оскільки працював вдома.
Того року зима видалася особливо суворою. На вулиці лютував мороз, дороги замітала хуртовина, а в кімнаті біля грубки маленька Еріка слухала, як тато розповідає їй про перше Різдво.
Коли ангел звістив Йосипу та Марії, що у них народиться син, і він є від Бога, вони дуже зраділи, але разом з тим затривожилися, тому що розуміли велику відповідальність перед Господом за його сина. Марія з Йосипом жили в місті Назарет. Та одного дня Йосип зібрав необхідні речі для довгої подорожі, взяв віслюка, посадив на нього свою дружину і відправився до Вифлеєму. Знаєш, чому вони туди пішли?
Він поїхав провідати свою родину?
Ні, моя маленька. Цар Август наказав зробити перепис усього населення. А оскільки Йосип був родом з Віфлеєму, то він пішов з Марією до того міста, де він народився. Уяви, Еріка, їм довелося подолати шлях довжиною 120 кілометрів.
Ого, це ж скільки днів вони йшли?
Думаю, що довго. Їм було дуже важко, оскільки йшли вони пішки, а Марії підходив час народжувати. Та коли вони прибули до міста, то всі готелі та будинки, де можна було переночувати, були зайняті. І не знайшлося для них місця в жодному домі. Тому Спаситель Ісус народився в хліві.
О, тату, адже це жахливо, що ніхто не захотів прийняти Христа в дім. От якби він прийшов до нас, ми з радістю його прийняли б, правда?
А вже ж, доню.
Які б ми були раді! Ми б ні за що його не відпустили і віддали б свою постіль, а самі полягали б на підлозі. Правда, татку?
Звичайно, доню.
І я віддала би маленькому Ісусові свою кашу з молоком і все найкраще, що в мене є. Я віддала би навіть свої чобітки. О, якби тільки Христос прийшов!
Хто зна, можливо, він і прийде. У його слові сказано, що він увійде до того, хто відчинить йому свої двері. Давай, донечко, будемо лягати спати. Завтра великий день, день Різдва.
Ех, якби до нас завітав Христос завтра, на добраніч, татку.
Гарних снів, доню, відпочивай.
Еріка! Еріка!
Хто це?
Еріка! Я Ісус. Завтра я прийду до тебе. Ти ж бажала мене прийняти. Я завжди приходжу до тих, хто хоче мене бачити. Тобі потрібно лише відчинити двері і впустити мене.
Добре, Ісусе, я не пропущу твого приходу і обов'язково відчиню двері. Скоріше б той ранок. От і ранок. Нарешті дочекалися. Потрібно швиденько причепуритися, ліжко застелити. Так, все вийшло. Де ж ти, моя щітка, поділася? А, ось ти де.
Ой, що ж це все з рук валиться?
Еріка, ти куди так поспішаєш? І чому це ти так рано прокинулася?
Тату, а я чистенька?
Так, і дуже гарненька.
Сьогодні до мене прийде Христос. От якби швидше.
Невже? Чому ти вирішила, що саме сьогодні?
Бо сьогодні вночі він мені сказав, щоб чекала на нього і відчинила йому двері, бо він приходить до всіх людей, які на нього чекають. Він же повинен зранку прийти, правда? Ні, не видно, що він йшов. Татку, глянь, тут під нашим вікном хлопчик, він весь тремтить від холоду.
От бідолаха, а такий мороз і хуртовина, він може навіть і замерзнути.
Тату, а можна я його покличу до нас погрітися?
Звичайно, а я підкладу до грубки дров, щоб було тепліше.
Хлопчику, хлопчику, заходь до нас погрітися. Дивись, яка хуртовина на дворі мете.
О, як добре, дякую.
Чому ти ходиш містом, дитино, коли на вулиці такий мороз і завірюха? Де твій дім?
Мене немає дому.
А де твій тато, який би дав би тобі їсти і пошив би нові чоботи?
І тата в мене немає. Я жив у бабусі, але нещодавно вона померла. І тепер я йду до своєї тітки у Гамбург.
Але хіба ж ти дійдеш у своїх розірваних черевиках? Тобі ще йти не менше як 20 миль.
Я нікого не знаю в цьому місті. І тут мені ніхто не допоможе.
Тату, а можна я йому свої чобітки віддам?
Еріка, але у нас більше не буде за що тобі нові чоботи купити.
Та у мене є ще старі чоботи, і вони мають набагато кращий вигляд, ніж хлопчикові черевики. І куди мені ходити зараз?
Так, донечко, це буде правильно, тому що в цих черевиках, боюся, до Гамбурга йому не дійти. А я пошию тобі інші чобітки. Доведеться лише почекати, поки я зароблю на шматок шкіри.
Дякую, татку, ти такий добрий. Ой, я ж хотіла віддати ці чобітки для Ісуса. Господи, але хлопчик такий бідний. А ти, Ісусе, такий добрий. Ти ж не розсердишся, що я віддам чобітки. Знаєш, хлопчику, ось тобі чоботи. Вони нові, я їх жодного разу не вдягала. Я думаю, тобі буде дуже тепло в них.
Як я вам вдячний за чоботи, бо в мене ноги вже геть замерзли. Я й пальцем поворухнути не можу.
Сідай ближче до вогнища. А я зараз чай приготую, поснідаємо разом.
А я принесу варення й хліба.
Сідайте, діти, до столу, пийте чай з варенням.
Як я люблю сливове варення, а ти?
Смачне варення і чай смачний. Дякую вам щиро, але мені потрібно йти, бо скоро вже стемніє на дворі, а мені ще далеко йти. Ще раз вам дуже дякую за чоботи. Тепер мені ніякий мороз не страшний.
Щасливої тобі дороги, синку!
Хай тобі щастить.
Дякую, до побачення.
Добре, що мої чоботи підійшли цьому хлопчику. Правда, татку?
Так, моя дівчинко, ходи ближче до каміну, тут тепліше.
Я буду сидіти біля вікна. Не хочу пропустити, як він йтиме до нас в дім. І хочу сама Ісусу відкрити двері.
Еріка, можливо, він прийде не сьогодні?
Так, можливо, але ж він обіцяв.
О, дивися, татку, дідусь Йоган йде по вулиці. Давай його запросимо в гості. Напевно, йому самотньо святкувати Різдво. І варенням його пригостимо.
Поклич його.
Дідусю! Дідусю Йоган, агов! Зайдіть до нас на гостину. У нас є варення, ваше улюблене, сливове.
Доброго дня вашому дому. Що сталося, Еріко, що ти так голосила в шибку вікна?
Та нічого не сталося, крім того, що ми щойно відкрили банку зі сливовим варенням, свіженьке.
Так, так, і хочемо вас чаєм пригостити. Сідайте. Розкажіть, як ваші справи, що у вас нового?
Дідусь Йоган був дуже стареньким і самотнім. Він любив заходити до Еріки та її батька, поговорити, посміятися разом, бо ті були добрими та щирими людьми. З ними дідусь ніколи не почувався самотньо.
Ой, вже 5-та година. Піду, щоб завидна дістатися додому. Дякую вам за підтримку і добрі слова. Аж легше на душі стало, коли поспілкувався з вами. Нехай благословить вас Бог, добрі люди. Щасливого вам Різдва!
Дякую, сусіде, і вам щасливого Різдва. Заходьте до нас ще.
Дякую. Зайду, обов'язково зайду.
Я вас проведу через вулицю, тільки зараз одягнуся.
Та що ти, Еріка, я сам перейду.
Ні-ні, я вас проведу, бо на дорозі так слизько.
Дякую вам за турботу. Залишайтеся з Господом.
День Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, День Різдва. День Різдва, свого Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував, будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва.
На вулиці вже геть стемніло, а Ісус ще не йде. Але ж Він обіцяв. Як же я тепер побачу його у темряві? О, це точно Він! Це Христос!
Ради Бога, пустіть мене переночувати. Я не змогла дістатися до села завидна, а тепер боюся, що у цю хуртовину застуджу дитину. Допоможіть, будь ласка. Зранку, ледь почне світати, я піду, а зараз вже просто не маю сили нести дитину.
Та в нас і місця.
Тату, одну нічку ми і на підлозі поспимо, правда?
Так, доню, правда. Заходьте ради того, чиє Різдво ми згадуємо сьогодні.
Мене звати Еріка. Візьміть кашку з молочком, тепленька. Хай дитинка поїсть на нічку, щоб гарно спала. А це хлопчик чи дівчинка?
Дякую тобі, Еріка. А це мій синочок Марк. Йому лише півроку, і він вже дуже розумний хлопчик.
Який він гарнесенький у вас. Мені так подобаються маленькі дітки. Вони схожі на янголів.
Так, це правда. Ходи до мене, моє янголятко, поїси і будемо спадки, бо завтра раненько нам потрібно вирушати в дорогу.
На добраніч вам.
І вам доброї ночі.
Еріко, ходи і ти вже спати.
Та я ще трішки посижу біля вікна.
Еріко, добра дівчинко, чому ти така сумна?
Ісусе, я так тебе чекала. Цілий день сиділа біля вікна, а ти не прийшов.
Я приходив до тебе сьогодні тричі, і тричі ти зі своїм татом приймала мене.
Коли це було, Господи? Я що, пропустила твій прихід? Я ж тебе не бачила.
Перший раз я приходив тоді, коли ти віддала свої чобітки бідному хлопчику. Вдруге, коли ти розрадила старенького самотнього сусіда. А втретє, зараз, коли я гостюю у тебе в особі цієї змученої жінки з дитиною. І ти жодного разу не відмовила мені. Запам'ятай, Еріко, щоразу, коли ти допомагаєш бідному, хворому чи нещасному, ти допомагаєш мені, тому що я люблю їх більше, ніж себе. Щоразу, коли ти висушиш чиїсь сльози, ти мене втішиш. Щоразу, коли ти нужденного введеш у свій дім, ти мене введеш до себе.
О, Ісусе, я так тобі вдячна, що ти не пройшов мимо нашого дому. Дякую, що ти завітав до нас в дім і приніс радість в наші серця.
Мир і радість наповнили серце Еріки. Тепер вона твердо знала, що різдвяна зустріч відбулася не лише в домівці, але і в душі.
Дорогий друже, і в твоє серце хоче завітати Христос. Прислухайся до Його стуку і швидше відчини двері свого серця, і тоді до тебе завітає справжнє Різдво.
У Віфлеємі Син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився.